Книжка коротких оповідань, які мені нагадали манеру Василя Стефаника. От новели Стефаника про Першу світову війну.
Жінка, яка чекала на руський мір, вже другий місяць лежала під завалами власного дому.
Це справді одна з кращих книжок про війну, які я досі читала.
Дуже важлива книжка, я думаю, всім треба з нею ознайомитися.
Мені здається, в нас ще не було такого поєднання документування і емоцій.
І це документ, який може промовляти і до решти світу.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогоднішня наша розмова про книжку, яка вийшла нещодавно, яка справила неймовірне враження на багатьох уже поціновувачів. Це книжка Юлії Ілюхи «Мої жінки». Підтримуйте нас на Ютубі, діліться своїми враженнями від прочитаного. Я сподіваюся, що ця книжка стане таким предметом нашого колективного обговорення. Отже, книжка коротких оповідань, які мені нагадали манеру Василя Стефаника. От новели Стефаника про Першу світову війну. Ілюха обрала якусь трохи схожу, ну, як на мене, стефаниківську форму, і вона показує війну з іншого, з іншої точки зору. Це не війна фронтова, це не війна, це, це переважно не війна зі зброєю в руках. Це досвід жертв війни, але не лише жертв, от досвід війни з жіночої точки зору. Там є багато замальовок, коротких таких от рефлексій, воно якось ніби от кадрується так от майже, майже кінематографічно. Ми маємо різні історії жінок у війні. Скажімо, пригарна історія про те, як ми в цій війні хочемо і не можемо зберегти пам'ять. Ось жінка, яка в останній якийсь, якийсь такий хаотичний момент скидає в валізу все, що вона може скинути. Ось їй треба, їй треба втікати, і ця валіза має вмістити все її дотеперішнє життя. Врешті валіза як так спакована, вона не може потрапити в переповнений вагон, і коли вона розуміє, що з валізою вона не може потрапити, вона розтискає пальці і, втративши все, втративши все своє минуле, вона вирушає в це, назвемо його вигнанням, назвемо його якоюсь воєнною одіссеєю такою. І, звичайно, оця валіза, яку вона відпускає, яку вона випускає з рук, Це така, така метафора пам'яті, бо їй треба щось пам'ятати, їй треба якось в цих мандрах пов'язуватися зі своїм попереднім життям. Це історії про самопожертву, але водночас і історії про зраду, це історії про героїзм і історії про страх. Ось така, я би сказала, що тут принцип відбору був таким, що він дав змогу авторці показати різні виміри війни, різні психологічні якісь ракурси. За, за цим, за цією книжкою можна би зробити, як, мені воно от виглядає матеріалом для якогось кіносценарію. Це справді одна з кращих книжок про війну, які я досі читала.
Так, ось ця книжка Юлія Ілюха «Мої жінки». Вона оформлена як такий артбук. Тут дуже багато ілюстрацій, така червоно-чорно-біла барва. І тут залучено, власне, роботи багатьох художниць. От наприкінці є перелік цих художниць. Але, звісно, найважливіше, тобто це створює атмосферу, безперечно, таке оформлення книжки створює відповідну атмосферу, коли ми від початку розуміємо, що йдеться про трагічні долі, і ми маємо справді такий цілий набір історій. І найбільше, якщо говорити про цю книжку, характеризувати її, то проситься слово інтенсивна проза. Так? Тобто це справді десь схоже на Стефаника за, може, не так стилем, як, власне, оцією насиченістю різних доль, різних історій. Кожна має десь одну, може півтори сторінки, тобто дуже інтенсивно розказується та чи інша історія. Такий, власне, потік вражень. До речі, ця книга є двомовною, тут є англійські тексти.
І треба зазначити, що англійський переклад дуже добрий.
Так, це переклад, власне, Ганни Лелів. От, і ми маємо такий дуже, так, таку, дуже, таке дуже важливе видання, яке справді має не тільки той сенс, щоб зафіксувати, так, бо це фактично документалістика певною мірою, це охудожнено, бо це взято в певному насвітленні, в певному ракурсі, це тут дуже інтенсивно відчутно, власне, суб'єктивну присутність авторки, але, з іншого боку, це не лише Тобто це не лише добра проза, це так само документ, і це документ, який може промовляти і до решти світу, ну, власне, занурюючи в ту атмосферу, яка розгортається, бо це тексти, власне, одразу після вторгнення, видно, і пов'язані з дуже багатьма різними, дуже різними досвідами, які справді не накладаються, а співставні, дуже різні жінки, дуже різні долі, фактично трагічні. Так, ми можемо кожен, кожне таке невеличке, ну це навіть новела, кожна така, такий нарис, він починається, власне, з зазначення певного жіночого досвіду, який далі розгортається в цій історії. От жінка, яка поховала сина на городі, жінка, яка навчилася жити в чужих домах, двічі втративши власний, жінка, яка не дочекалася, не знала, для чого їй тепер жити, жінка, яку окупували в власному домі, жінка, яка переховувала поранених бійців. Так, тобто тут дуже різні досвіди є, повністю трагічні, є з таким відтінком, десь з елементом, з моментом оптимістичного, є парадоксальні, є просто страшні, так, от це такий набір.
Є, врешті-решт, навіть сатиричні, там є кілька таких цілковито сатиричних текстів про зраду, про намагання. І ця сатира найбільше, чи сарказм, чи сатира найбільше торкається у Ілюхи тих, хто удавав, що війна, що війни немає, тих, хто хотів на цій війні зробити, на горі інших збудувати власну от якусь кар'єру. І це, я, я чому говорю про стефаниківську манеру? І от воно справді дуже, дуже подібне до того, як Василь Стефаник писав про Першу світову війну. Я маю на увазі якраз його ці пізні новели з Першої світової війни. Це з одного боку трагічно, з іншого боку це дуже експресивно. Це така от, от тут справді документування і переживання, емоція і свідчення дуже добре поєднані, і це вражає. Очевидно, про війну, ну, ну про війну саме так, от, саме така форма. Зрозуміло, що у сучасної авторки більше, більше іронії, більше рефлексії, ніж у Стефаника, це вочевидь. Це не той експресіонізм Першої світової війни, але це якийсь вплив експресіоністської поетики тут є.
Так, бо, власне, все дуже інтенсивно, і е, так тут, крім от, суто трагічних е, цих новелок, є е, ті, які можна назвати трагікомічними, і вони так позначені нотками сарказму.
Так.
От я одну прочитаю зараз. Жінка, яка чекала на руський мір, Уже другий місяць лежала під завалами власного дому. Коли все починалося і жінка почула перші вибухи, вона злякалася. Потім надійшло розуміння, хто стоїть за тим ранковим гухканням, і вона зраділа – наші скоро будуть тут. Жінка все життя викладала російську мову та літературу в школі за сто метрів від дому, і коли до пенсії залишалося два роки, школа стала українською, і жінку тихенько скоротили. Вона ледве отямилась після такого удару. Несподівано в неї з'явилося багато вільного часу, який вона однаково присвячувала підготовці до уроків, що вже ніколи не відбудуться. Вона заглиблювалась у Пушкіна, з олівцем перечитувала Лермонтова, захоплювалась Тютчевим. Вечорами, сидячи у старому, придбаному ще двадцять років тому кріслі, жінка переконувалась у величі та могутності російської літератури. Потім вона згадувала молодість, філологічний факультет, гуртожиток, ситцеві плаття, вірші в темному парку, гарячі руки та слова любові. Далі пам'ять підкидала їй спогади про дешеву ковбасу і найсмачніше в світі морозиво. Ані смаку ковбаси, ні смаку морозива жінка вже не пам'ятала, але свято вірила в їхню еталонність. Жінка була впевнена, що все це можна повернути, треба лише трохи почекати, непорозуміння швидко закінчиться, адже наші ні за що й не стрілятимуть по мирних. Коли її під'їзд склався з п'ятого поверху по перший, жінка спала. Велич російської культури поховала її, не запитавши, що вона думає про Пушкіна з Лермонтовим. Так, тобто ми маємо, власне,
От, власне, це, це власне, трагікомічна історія. От, більшість з них є трагічними, але є навіть кілька героїчних десь історій. Але це от якраз трагікомічна історія. Там в ніби от парною до неї є історія про вчительку української літератури, яка закопала прапор на городі і от відчувала зв'язок з своєю землею. І тут, тут йдеться про...
так, тут ще завершення таке, одна маленька жінка не змогла зберегти мову, культуру і Україну, але вона зберегла прапор. Тобто навіть невеликий крок, але це важливо.
Так. І отут, отут той, хто має, це, це, до речі, наскрізно через всю книжку проходить, воно от ніби є, є, дві, є два можливі вибори. Є ті, хто вибирає свою землю і хто має зв'язок з цією землею. Так, той збережений прапор, це, він, він не вплинув на велику війну, він ніби не, він не вбивав ворогів, але, він, але це вибір зроблений кожним, якби, якби всі, всі обирали той прапор. І так само з цим ця трагікомічна новела, яка зараз прозвучала, так, велика Російська культура не врятувала навіть тих, хто вважав себе її тут речниками, і любов до Пушкіна не врятувала вчительку. Можна співчувати, але можна й говорити про те, що кожен мусить зробити вибір. І якраз любов до російської літератури завадила жінці зробити вибір.
Ну, насправді, це поширене уявлення, і це правда, так, тобто оцей культ смерті, який завжди існує в імперії, вона завжди радо посилає своїх адептів на смерть. Ну і це ми, власне, бачимо, так, тобто це жінка, яка так чи так була частиною цієї ідеології руського міра, наближала його, наближала оце ніби вторгнення, та чекала, що її прийдуть звільняти. На, наразі все відбулося саме отак. Це лише епізод, і він такий характеристичний в тому сенсі, що тут дійсно дуже різні долі, бо зрозуміло, що більше часу тут саме от тим жінкам, які обрали своє і які так чи так тримаються власних українських переконань. З іншого боку, тут дуже багато, власне, таких побутових деталей, побутових якихось насвітлень, і ми цілком упродовж цього невеличкого, кожного невеличкого цього оповідання чи новелки, так, ми дуже, власне, інтенсивно занурюємося в ту чи іншу ситуацію. Насправді цю книжку можна прочитати дуже-дуже швидко, але це справді доволі травматичні досвіди і стільки багато їх складно пережити, тому її, напевне, краще читати повільно, десь обмірковуючи, занурюючись в кожне окрему, кожну окрему історію.
Ну, це, та, це книжка для, це книжка для повільного читання, але тут, от, ну, мені здається, в нас ще не було такого поєднання документування і емоції, тому що тут справді дуже багато, ну, зафіксованих деталей, які, яких не можна вигадати, які були нами пережиті, десь там ці, ці підвали і ці о, якісь останні там, пляшечка води, яку, остання пляшка води, яку треба розділити між дітьми, а, або, скажімо, от мені дуже подобається, там є новела про те, як треба ставитися до горювання. От неуникненні бабці біля під'їзду, які ганьблять, ганять жінку, котра фарбує губи яскраво червоною помадою, а в неї ж чоловік пропав безвісті ще от на початку війни. Оце і є її спосіб, її спосіб горювання, ця яскрава помада як спосіб закритися від світу, спосіб вдягнути маску, аби не показувати свого горя назовні. І така от неоднозначність цієї оцінки, вона, вона знов-таки, про це багато, багато зараз пишуть в не, ну, в, не в художні, не в художніх текстах, про те, як, ну, як треба ставитися до жертв, до тих, хто переживає горе, оце от горювання як, як певний, як певний ритуал, врешті-решт. Так само тут є жінки зі зброєю в руках, і це ще один вимір війни, і це щось порівняно нове для української, принаймні, літератури. Жінок зі зброєю в руках у нас було небагато ні в, і в прозі про Першу світову, і в прозі про Другу світову.
Так, тут е, справді цілий спектр, але е, наголошено, напевне, е, так само, крім е, тих, які зі зброєю в руках боронять, і е, ці образи тут є, але так само образи тих, які десь, може, роблять щось невелике, і тут, напевне, це головна лінія. Ті, хто роблять щось невелике, але е, все рівно це працює на перемогу, е, так чи так, і е, це таке колективне, таке спільне е, зусилля. Отут е, два, дві речі можна е, тоді прочитати, бо я, е, власне, щоб наголосити е, цю тенденцію, бо вона така наскрізна. Так, от жінка, яка з першого дня війни вірила в перемогу, мріяла до неї дожити. Жінці було дуже страшно. В лютому холодного сірого ранку вона поспіхом виїздила з міста, біля воріт якого вже стояв ворог. Жінка бачила впритул ворога майже впритул, колони бронетехніки, марковані білою літерою Z, сунули їй назустріч, наче хижі потворні зміюки. Коли жінка звернула на об'їзну, вона з усіх сил тиснула на педаль газу правою ногою, у п'ятці якої билося її перелякане серце. Жінку було страшно у березні, коли вона вперше повернулася до міста, яке поспіхом залишила місяць тому. Весь цей час жінка безперервно скролила стрічку новин, передивляючись сотні й тисячі фото та відео. Рани, завдані місту ворогом, здавалися їй смертельними, здавалися їй смертельними. Вона думала, що місто не виживе, і готувалася його оплакувати. Наживо місто було схоже на пораненого звіра. В ньому ще відчувалася сила, але звір поки не міг піднятися, щоб захиститись. Жінка їхала з дитинства знайомими вулицями, дивилася на страшні руйнування і не плакала. Вона вже знала, що місто житиме. Жінці було не, вже не страшно у травні. Вона звикла прокидатися під вибухи, пити каву під виття сирени повітряної тривоги, розвантажувати машину з гуманітаркою за лічені хвилини до початку комендантської, спати на підлозі у підвалі, закутавшись у спальний мішок. Жінка відчувала себе маленькою частиною великого цілого, важливим гвинтиком в складному механізмі, що працював заради єдиної мети. Жінка жила ненавистю та надією улітку. Жінка жила люттю та вірою восени. Жінка просто жила далі. Просто жінка, яка з першого дня вірила в перемогу, заприсяглася її побачити. Так, тобто ми маємо ну, сама Юлія Ілюха з Харкова і, вочевидь, багато і біографічних моментів тут. Я говорив від початку про такий суб'єктивний погляд, який позначається, так, погляд авторки, який позначається на історіях, які вона розказує, але, звісно, це історії дуже різних людей, вона їх узагальнює і перепускає через свою уяву, то так вони посилюються. А от друга е, історія – це знову ж е, вже е, більш така вагома дія, хоч все ще, можливо, невелика, але теж надзвичайно потрібна для перемоги. Так? Жінка, яка переховувала поранених бійців, умирала від страху щоразу, коли хтось грюкав у хвіртку. Так? Є загальна якась мета, є героїчний чин, але є оце приватне переживання, яке перепускає через себе авторка. Вони пошкреблися у двері її хати близько опівночі, зайшовши у двір з городу. Жінка злякалася, що це прийшли по неї, і перехрестилася тричі во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Шкрябання не припинялося. Жінці подумалось, що вороги так не приходять. Вороги одразу виносять двері. Вона перехрестилася ще раз і відкрила засув. Їх було двоє. Старший був поранений у плече, молодший у ногу. «Хлопці, ви чиї будете?» – задля годиться перепитала жінка, впускаючи їх у сіни. «Свої ми, свої», – сказав старший, а жінка прикипіла поглядом до закривавленого пікселю. Вона давно не тримала ні курей, ні качок, боялася крові і не могла відтяти голову жодній птиці. Але кров із ран бійців вона змивала, не відчуваючи нудоти. Закривавлену форму жінка спалила, видавши натомість речі покійного чоловіка, які чомусь зберігала вже другий рік. Бійці переховувались в похідному погребі, який викопав чоловік жінки. Вони завмирали і не дихали, коли вона йшла відчиняти фіртку. Жінка сивіла, доки долала ті десять метрів власного двору, хоча вже давно була сива під хусткою. Після звільнення жінчиного е, села бійці вперше побачили сонце. Сонце пекло і сліпило очі, як і до війни.
От отут якраз от в цьому, в цьому пригарному сюжеті якраз традиційна, врешті, для нашої літератури, можна Тютюнника, з Григора Тютюнника згадати, жін, Анатолія Дімарова, скажімо, жінка у війні як та, яка рятує. От, власне, жіноча місія рятувати, тамувати рани, але цей порятунок – це знов-таки вибір стати обік добра, а не обік зла. Вона долає цей страх, вона жахається, але попри страх, попри, попри страх, який є природним, вона цей страх долає, вона не героїчна, вона не, не вважає себе героїнею, але вона рятує їх як своїх дітей, і ось, ось ця місія порятунку, вона ж у цій війні теж надзвичайно важлива.
Та, ну і як в Тютюнника, це така повсякденність страждання, бо ми бачимо, що це не тільки той момент, коли вона страждає зараз в межах цієї частини війни, війни, так, а це страждання, яке нашаровується на попереднє, чоловік, який покійний, помер, може і загинув, так, вона зберігає його речі, вона згадує так, що це він викопав цей погріб, вона вже так.
Переховуючи, та, очевидно, загинув десь, в якому, в якому хтось мав ховатися, бо це похідний погріб, в якому можна сховатися.
Вона давно вже посивіла, от, тобто це страждання, яке триває, але з іншого боку, ось цей, ця дрібка оптимістичного погляду наприкінці є, бо село було окуповане, але воно звільнене, і е, сонце світить так, як світило і до війни, а отже є надія, що так воно буде світити і далі. То тут є е, дуже е, такі е, емоційні екстреми, е, звісно, більше болю, е, але тим не менше це книжка, яка так само і підтримує. От я думаю, одна з тих книжок, яка здатна, по-перше, розгорнути е, дуже добре оцей спектр переживань, показати зблизька, таки в такому наближенні велику трагедію через е, сотні е, невеликих, але дуже болючих трагічних досвідів. Але тим не менше все це е, так побудовано і так скомпоновано, що це дає е, надію на майбутнє і на майбутню перемогу. Дуже важлива книжка, я думаю, всім е, треба з нею ознайомитися.
І саме оформлення тут, тут підказ допомагає ніби сприймати. Оце чорно-червоне оформлення, це, власне, чорне як біль, як трагедія, і червоне як гнів, як опір. Бо героїні Юлії Ілюхи переживають трагедії, вони переживають втрати, вони переживають нестерпний біль, але вони не ламаються, вони переважно в дуже різ, дуже різний спосіб вони цей свій гнів переносять на ворога, вони чекають перемоги, вони наближують перемогу.
Юлія Ілюха – це е, нове ім'я. Е, звісно, хтось знає вже її поезії, бо вона писала і пише і поезії, і дитячі твори. Так? Тобто це е, авторка, яка в, вже не початкує, а е, яка вже має певний свій доробок, але е, я думаю, завдяки цій книжці е, вона стане значно відомішою.
І новелістику так само.
І дуже тішить, що з'являються нові і нові імена і авторок, і авторів, які виростають з цього теперішнього складного досвіду, болючого досвіду, черпають в ньому сили до письма, і це письмо має всі шанси і далі тривати, і далі залишатися сильним. Отже, ми будемо звертати увагу на ці нові імена, ми будемо говорити про нових авторок і взагалі про літературу, яка з'являється тепер, актуальну літературу, це також дуже важливо. Ну і хочемо запитати вас, крім того, що попросити підписуватися на наш канал, підтримувати нас на Патреоні і тут на Ютубі, ставити лайки і, власне, коментувати. І просимо сказати, чи ви чули вже щось про цю авторку, про Юлію Ілюху, про її тексти, про цю книжку, можливо, вже читали її, поділіться своїми враженнями. Ну і взагалі, які автори або авторки, чиї твори з'явилися от щойно недавно, вразили вас і дали вам досить емоцій і переживань, і натхнення до дальшого читання.
І чи можна думати, я от зараз якось думаю про це, чи можна вважати, що ця війна описується в безпосередньому наближенні, на відміну від, скажімо, Другої світової? От ми, дуже швидка рефлексія, немає отої часової, ну поки що принаймні, в попередній війні все-таки під час війни не з'являлося так багато осмислень, як зараз, правда?
Так, це, з цим можна погодитись. От після Другої світової все-таки рефлексії з'явилися одразу після. Так, от е, є різні, ну, можемо говорити, наприклад, про таких е, діаметрально протилежних ідеологічно, так, авторів, як Іван Багряний і Олесь Гончар. Але, ну, от Тигролови чи тоді Звіролови з'явилися в сорок четвертому, і Вогненне коло з'явилося майже там десь одразу, прапороносці Гончара від сорок п'ятого до сорок восьмого з'явилися, так, тобто одразу, але після війни.
Після перемоги, власне.
В Першій світовій, та після перемоги, Першій світовій це був довший такий час, оці такі найбільш класичні «На Західному фронті без змін» Ремарка і «Прощавай зброя» Гемінгвея, вони з'явилися в двадцять дев'ятому році, тобто через десять років після війни. Зараз ми бачимо, що література формується одразу, і е, зрозуміло, що це довгий час будуть писати, тобто кілька десятиліть далі будуть писати тексти е, про війну, про воєнні досвіди, комбатантські досвіди, але це починає з'являтися одразу, і е, ця література вже зараз є досить е, потужна, і ми будемо бачити, як це триватиме, розвиватиметься.